У 2012 році з музейної мапи Чернігівщини зник музей історії зв'язку Чернігівської області. За 30 років свого існування колекція музею поповнилася чималою кількістю експонатів, фотографіями, телеграфними і телефонними апаратами, радіоприймачами, різноманітними приладами та деталями. Всі вони нині стали складовою частиною колекції Чернігівського обласного історичного музею імені Василя Тарновського. Серед них привертає до себе увагу польові телефонні апарати, про які й поговоримо у цьому відео. Якщо ж хочете більше дізнатися про історію Чернігівського історичного музею імені Василя Тарновського та його експонати, підпишіться на канал, поставте вподобайку та натисніть на дзвіночок. Найпростішими засобами зв'язку були піші та кінні посильні, прості акустичні та зорові засоби, голуби і собаки. Піших посильних використовували на відстані до 5 км, а кінних до 60. Такий зв'язок дозволяв доповнювати повідомлення усною розповіддю про побачене під час доставки донесення. До недоліків зараховували можливість їхньої загибелі, потрапляння до рук ворога, важкість маскування, необхідність знання території та шляхів. Крім того, доля повідомлення тривалий час залишалася невідомою. Сигнальний ріжок, свисток, сирена, рупор вважалися найпростішими акустичними, а прапорці, ракети, багаття – зоровими засобами зв'язку. За їх допомогою передавали умовні команди й сигнали. Ефективність передачі залежала від місцевості та погоди, а сама інформація ставала загальнодоступною. Використання тварин мало свої особливості. Спеціальна порода голубів, що вирізнялася гостротою зору, добрим вмінням орієнтуватися на місцевості, передавала повідомлення на відстань до 300 км. Проте птахи не могли цілодобово виконувати поставлені перед ними завдання, а сам зв'язок залишався однобічним. Собак використовували в радіусі 3-5 км. Вони були малопомітними, добре працювали вночі, не залежали від погоди, проте могли відволікатися і затримуватися в дорозі. Технічні засоби зв'язку розподіляються на оптичні, рухомі і електричні. До оптичних засобів зараховують світлосигнальні прибори та прожектори, використання яких цілком залежало від погодних умов. З їхньою допомогою вдавалося передавати до 15 знаків на хвилину, але вони не маскували місце перебування групи, а саме повідомлення міг перехопити супротивник. Рухомими засобами зв'язку вважаються велосипеди, мотоцикли, автомобілі, човни.
Серед електричних засобів зв'язку вирізняють радіо, телеграф і телефон. Радіостанції дозволяли передавати інформацію на значну відстань, перебуваючи на землі, на морі, в повітрі. Щоб зв'язатися з об'єктом, достатньо було знати хвилю і позивні. Недоліком же була можливість перехоплення повідомлення, виявлення місця розташування передавача, необхідність спеціальної підготовки фахівців. Те саме стосувалося телеграфу, який дозволяв передавати від 450 до 2000 слів за годину. Поступово найпоширенішим різновидом зв'язку в армії став телефон. Він використовувався як штабами великих військових з'єднань, так і невеликими підрозділами. Телефон дозволяв абонентам безпосередньо спілкуватися між собою та мав відносно просту матеріальну базу. А ось недоліком була можливість підслуховування, пошкодження лінії, відсутність фіксації розмови, що унеможливило контроль за своєчасністю та повнотою передачі інформації. Перші польові випробування телефонного зв'язку на території тодішньої Російської імперії відбулися влітку 1878 року у місті Виборг. 8 років по тому польові телефонні апарати прийняли на озброєння в армії. В кожній телеграфній роті, а до 1900 року їх було 29, нараховувалося по 24 польові телефонні апарати, які мали забезпечувати зв'язок між штабами армій, корпусів та дивізій. Російсько-японська війна 1904-1905 років підтвердила перспективність використання військами технічних засобів зв'язку. Значного поширення телефони набули в роки Першої світової війни. Тільки у 1916 році російська армія отримала для координації дій своїх підрозділів 105 тисяч телефонних апаратів. Польові телефони вирізнялися достатньою мобільністю, могли експлуатуватися в особливих умовах. У них застосовували два способи виклику – фонічний та індукторний. Індукторний спосіб виклику був зручнішим в обслуговуванні, бо не потребував постійного чергування біля апарата, тому саме йому військові намагалися надавати перевагу. У 1930-40-х роках в СРСР найпоширенішими були фонічні польові телефонні апарати типу УНА-Ф-28, 31, 42, 43 та індукторні УНА-І-28, 31, 42, 43 та І-43. Використовувалися і іноземні апарати, в тому числі трофейні моделі. Напередодні Другої світової війни Червона армія відчувала гостру нестачу високочастотної телефонної апаратури, телефонних апаратів, польових кабелів, джерел живлення. Більшість заводів такого профілю розташовувалися і у європейській частині СРСР і не мали достатніх потужностей для задоволення наявного попиту. Протягом перших місяців війни майже всі вони були евакуйовані на схід. Натомість запаси засобів зв'язку, які зосереджувалися переважно в західних районах країни, було втрачено.
Склалася критична ситуація із забезпеченням ними військових підрозділів. У грудні 1941 року та у січні-лютому 1942 Державний комітет оборони кілька разів розглядав питання про прискорення випуску евакуйованих заводів. 21 січня 1942 року було прийнято рішення про створення у системі Наркомату оборони заводу з виробництва телефонно-телеграфної апаратури. Для цього використали евакуйоване з Ленінграда обладнання і кадри заводу «Красна Заря». Вже у квітні 1942 року підприємство почало випускати телефонні апарати, кількість яких до кінця року сягнула 130 тисяч. Наступного року створення підприємства дали фронту 180 тисяч телефонних апаратів. На початку Другої світової війни Червона армія використовувала застарілі польові телефони. Вага цих апаратів коливалася від 3,5 до майже 6 кг, вони випускалися у дерев'яних ящиках достатньо великого розміру. Польових телефонів нової конструкції, які працювали за системою ефекту Белла, в армії було мало. За своїми характеристиками найкраще вони підходили для ланки рота-батальйон, натомість для зв'язку батальйон-полк їхньої потужності не вистачало. Згадані апарати вирізнялися невеликою вагою. 11 червня 1942 року у Вашингтоні уряди СРСР та США уклали угоду про ленд-ліз. Його умови поширювалися на Радянський Союз, починаючи з 1 жовтня 1941 року. Крім машин, військової техніки, зброї, сировини, з-за кордону надходили і польові телефони. Протягом війни союзники направили до СРСР 422 тисячі польових телефонів та понад 956 тисяч миль телефонного кабелю. Іншим шляхом постачання засобів зв'язку були закупівлі комісії Амторга. Насамперед до СРСР надсилали американський польовий телефонний апарат ЕЕ-8 з індукторним викликом. Один з таких апаратів поповнив колекцію Чернігівського історичного музею імені Василя Тарновського. Випускалися дві його модифікації ЕЕ-8А та ЕЕ-8Б. Обидві були кращими за аналогічні радянські зразки. Спеціалісти відзначали їхню надійність, легкість заміни телефону і мікрофону слухавці, хоча й нарікали на непристосованість до роботи з фонічними телефонами та комутаторами, якими забезпечувались підрозділи Червоної армії. Важливим недоліком вважалася шкіряна сумка, в якій розташовувався сам апарат. Природні умови СРСР призводили швидкого її промокання, окислення латунних гвинтів фіксації апарату і кліпси застібки, що обмежувало використання телефону на передовій. Польовий телефон ЕЕ-8 призначався для налагодження військово-польового зв'язку, працював як від місцевої, так і зовнішньої батареї, дозволяв телефонувати на відстань до 65 км. Його вага з сухим елементом американського типу сягала 4,5 кг. Існувало два шляхи потрапляння польових телефонів ЕЕ-8 до Радянського Союзу.
За ленд-лізом та за замовленням Амторгу. Перші надходили з американських військових складів, де зберігалися апарати, виготовлені спеціально для американської армії. Всі написи на них робилися винятково англійською мовою, а на шкіряних сумках розміщувалося відповідне тиснення. Зовнішній вигляд телефонів Е8, виготовлених на замовлення Амторгу, відрізнявся. Тут були присутні російськомовна інструкція, написи на панелях, ну а на самій сумці не було відповідного тиснення. Розмір сумки був значно більший, адже забезпечував можливість розміщення в ній елементів живлення радянського виробництва. Усі деталі польового телефону Е8, крім слухавки, розміщувалися у металевому корпусі, встановленому у правій частині шкіряної сумки. У верхньому відсіку корпуса містилися два елементи американського типу, середнє відділення сумки призначалося для двох радянських елементів живлення, які встановлювалися на дерев'яній колодці та закривалися шкіряною кришкою. Така конструкція фіксувала елементи і не дозволяла їм рухатися. Ліва частина сумки слугувала для слухавки та шнура до неї. Однією з найвдаліших моделей польових телефонів, які надходили з США по лінії Амторгу, був апарат ІАА-44 з індукторним викликом. Схемою він був схожий на щойно згаданий телефон Е8 і навіть використовував англічну слухавку. ІАА-44 був адаптований до роботи в СРСР. Він мав написи російською мовою, документацію. Монтувався апарат у металевому фарбованому ящику, який добре переносив падіння та удари, а його герметичність досягалася за допомогою гумових прокладок і заглушок. Телефонний апарат ІА-44 працював від двох американських сухих батарей або зовнішньої батареї. Корпус апарату був розроблений таким чином, що в нього можна було розмістити і дві сухі батареї радянського виробництва. У разі їхнього встановлення вага польового телефону збільшилася до понад 7 кг. До колекції Чернігівського історичного музею імені Василя Тарновського надійшов екземпляр, виготовлений 1944 року компанією з міста Меріден, штату Коннектикут. Аналогічні апарати випускали також компанію в місті Бостон. Що стосується стану збереженості даного музейного предмету, то у нього відсутні слухавка та плечовий ремінь. Для налагодження телефонного зв'язку в ланці дивізія-батальйон, внутрішнього зв'язку в штабах і на командних пунктах широко використовували радянський польовий уніфікований телефонний апарат з індукторним викликом УНА-І-42 зразка 1942 року. Він дозволяв телефонувати на відстань до 120 км, а його вага з елементами живлення сягала 5 кг.
Телефонний апарат УНАІ-42 монтувався у дерев'яному ящику захисного кольору із залізними клямками на бічних стінках, до яких приєднувався плечовий ремінь. Відкидна кришка кріпилася до задньої стінки ящика та закривалася за допомогою двох гачків. Всередині на ній фіксувалися кріплення для викрутки, ручки індуктора, залізна скоба, що притримувала слухавку, та наклеювалася схема апарата. На правій стіні кріпилася кругла пластина з отвором, куди вставлялася ручка індуктора. Музейну колекцію поповнило два польові уніфіковані телефонні апарати УНАІ-42 зразка 42 року. На жаль, обидва втратили оригінальні автентичні слухавки. Основним польовим телефоном Червоної армії до 1957 року був ТАІ-43 зразка 43 року. Протягом Другої світової війни їх виробило майже 500 тисяч. ТАІ-43 належить до класу польових телефонів системи з місцевою батареєю. Він забезпечив надійний телефонний зв'язок на відстань до 200 км, а його конструкція надавала легкий доступ до всіх ключових вузлів. Вага з елементами живлення сягала 5 кг. Розробкою телефонного апарата опікувався науково-дослідний випробувальний інститут зв'язку Червоної армії під керівництвом Ольги Іванівни Рєпіної. На початку війни радянські спеціалісти ретельно вивчали трофейні німецькі польові телефони FF-33 зразка 1933 року, які вже тоді випускалися в пластмасових корпусах. Тому немає нічого дивного, що радянські польові телефони ТАІ-43 зразка 43 року були дуже схожими на них. Протягом 1943-45 років ТАІ-43 монтувався у дерев'яних корпусах захисного кольору. Після закінчення Другої світової війни, коли Радянський Союз як репарацію вивіз один з німецьких заводів, що виробляв польові телефони FF-33, польовий телефон ТАІ-43 набув звичного для нас зовнішнього вигляду коричневий пластмасовий корпус. Саме такий апарат поповнив колекцію Чернігівського історичного музею імені Василя Тарновського. Наявний в музеї зразок датується 1956 роком. Поповнення колекції Чернігівського історичного музею імені Василя Тарновського двома американськими та трьома радянськими польовими телефонними апаратами – це чудова можливість детальніше познайомитися з історією зв'язку років Другої світової війни. Вони віднайдуть свого поціновувача серед відвідувачів та стануть окрасою майбутніх виставок.